Шановні українці, безумовно, сучасне навчання і переоснащення Збройних Сил України, наших військових підрозділів є одним із ключових фундаментів нашої оборони. І правда в тому, що сьогодні Верховна Рада має виконати свій конституційний обов'язок, аби закріпити право на навчання кількох підрозділів, які вже знаходяться в Туреччині, в Великій Британії. "Європейська солідарність" в нашому голосуванні керується виключно національними інтересами України, а не авторством того чи іншого законопроекту. Тому ми підтримуємо за основу і в цілому цей указ Зеленського і радимо і Зеленському такої ж мудрості: не ділити країну і політиків за прізвищами, підтримувати все, що працює на Україну. А "Європейська солідарність" і наша команда, вибачте, будь ласка, за ці 4 роки більше ніж на 7 мільярдів гривень передала допомоги фронту.